Цьогорічний лауреат Нобелівської премії з фізики угорець Ференц Крауш вирішив віддати свою грошову нагороду Україні. Як відомо, цьогорічну премію з фізики присудили відразу трьом ученим – це П'єру Агостіні, Ференцу Краушу та Енн Л'ульє. Нагороду вручили за експериментальні методи вивчення динаміки електронів матерії. Серед них поділили премію на три рівні суми, кожен отримав по триста тридцять тисяч доларів. Після оголошення лауреатів Крауш виступив із коротким інтерв'ю на радіо Deutschlandfunk, де подякував колегам за надану йому честь і повідомив, що не збирається забирати премію собі. Річ у тім, що вчений є засновником асоціації Science for People, яка сьогодні допомагає постраждалим від російської агресії українцям. Тож триста тридцять тисяч доларів перейдуть на допомогу Україні. Згідно з наявними даними, ес фор пі підтримує проекти у місцевих громадах України. Нобелівський комітет загалом сьогодні, п'ятого жовтня, оголосив лауреата премії у галузі літератури. Ним став норвезький письменник Йон Фоссе. За його новаторські п'єси та прозу, які висловлюють невимовне. Голова Нобелівського комітету Андерс Олссон заявив, що Фоссе поєднує вкоріненість у мові та природі свого норвезького походження. Його цінують за те, що він викриває людську тривогу та амбівалентність в її основі у своїх творах. Нагадаємо, що з цього понеділка у Норвегії та Швеції розпочався Нобелівський тиждень, під час якого стануть відомі усі лауреати цієї премії за дві тисячі двадцять третій рік. Так, першими другого жовтня були визначені переможці в галузі фізіології та медицини. Ними стали вчені Каталін Каріко та Дрю Вайссман за відкриття у модифікаціях нуклеотидних основ, які дозволили розробити ем ер ен ка-вакцини проти коронавірусу. четвертого жовтня троє дослідників Мунгі Бавенді, Луїс Брюс і Олексій Єкімов розділили премію з хімії за відкриття та синтез квантових точок. І вже завтра, шостого жовтня, стане відомо ім'я того, хто отримає премію за сприяння встановленню миру. При цьому наступного понеділка, це дев'ятого жовтня, також буде оголошено нобеліанта із економіки.